Я, Демчук Аліна, учениця дев'ятого класу Маліновської гімназії Ришканського району. Тарас Григорович Шевченко. Хіба самому написать? Хіба самому написать тіє послання до себе і все дочисте розказать, усе, що треба і не треба, бо вже не діждешся його, того писання святого, святої правди не от кого, бо вже немає от кого, бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Не похвали себе, громадо, без тебе, може, обійдусь, і ради жду собі поради. Та, може, в яму перейду із москалів і не діждусь. Мені було аж серце мліло, о Боже милий, я хотіла, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона вогня святого, бо вже застарію за того, та ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часу святого так на так, та іноді старий казак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні, бо вже тут вік свій коротаю, а толком ще нічого не знаю, тепер на чуждій стороні. Чи то так воля поробила, чи мати Богу не молила, що я тепер, мов та змія, розтоптана в степу, здихає, отак і я тепер терплю і смерті з гаю виглядаю. Та а за що, їй Богу, я не знаю. Та дуже вже її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній і одинокий, бо бачив пари не знайшов, і так до смерті ож дійшов. Та ти, мій друже, не журися, в дулебу себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду аж наплюй, вона капуста головата. А ти, як знаєш, пане, брате, не дурень, сам собі міркуй.